Отче Небесний, Вседержителю Всесвіту, Творче безмірний і всемогутній, милосердний, благословенний, в Твоїй нескінченній мудрості створив Ти усе існуюче з нічого, і Твої руки сплели нитки життя, яке біжить крізь сплетіння часу і простору. Дивний і неосяжний Ти, Отець наш і Владика, джерело безмежної любові і милосердя, незмінному у своїй доброті до всіх поколінь і народів. Ми, Твої діти, стоїмо перед Тобою з покорою серця та покликанням душі, щоб віддати Тобі честь і славу, прославляючи Твою святість і величність. Ти, Господи, послав наше спасіння в образі Твого єдинородного Сина Ісуса Христа, який, прийшовши у цей світ з небесної висоти, упокорив себе до життя серед нас, аж до останньої краплі крові на хресті Голгофи. Твоє безмежне милосердя виявилося в Його жертві за наші гріхи, щоб ми могли отримати відпущення і відновити наше об'єднання з Тобою. Прошу Тебе, милостивий Боже, прийми наші покаяння та сповіді, омий наші душі своїм благодатним вогнем, який очищує від недоліків і спонукає до покаяння. Наповни наші серця вірою, надією, любов'ю, щоб ми могли бути вірними свідками Твого благословення в цьому світі. Благослови наших близьких і рідних. Напишіть імена та прохання в коментарях. Зціли хворих, укріпи слабких, дай спокій нашим душам, нехай Твоя благодать оповиває нас, наділяючи мудрістю, вірою та силою, провадь нас на стежках праведності, допомагай подолати спокуси та негаразди, наповнюй наші душі покоєм та внутрішньою гармонією. Святий Ісусе Христе, наш Господь і Спаситель, Ти, що сидиш на престолі слави, на небі, прийми наші молитви, які звучать як ласкавий спів перед Твоїм обличчям. Подаруй нам свого Святого Духа, щоб ми могли жити згідно з Твоїми заповідями, приносячи Тобі славу в усі дні життя нашого. Єдиний Спасителю, об'єднай нас у вічній любові до Тебе і Твого Небесного Царства, де ми будемо співати незгасною хвалою і прославляти Твоє ім'я в безмежні віки. Амінь. Всемогутній і вселюблячий Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, Владико життя і смерті, щедрий дарувателю милосердя та благодаті, ми, Твої покірні послідовники, звертаємось до Тебе з найглибшим покаянням у серцях і просимо, прийми нашу молитву. О Боже, Сину вічного Отця, що зійшов на землю в образі людини, щоб приносити нам світло і надію, зітри наші сльози, простягни свою руку захисту над нами, бо ми вразливі та немічні, без Твого благословення.
Милосердний Ісусе, даруй нам. Напишіть імена та прохання в коментарях. Мудрість і розсудливість у прийнятті рішень, допоможи нам відчувати Твоє керівництво в наших справах і зусиллях, відкрий перед нами двері можливостей і надій, які допоможуть нам рости духовно та особистісно. Милосердний Спасителю, ми просимо Тебе допомогти нам знайти справжнє щастя і задоволення у Тобі. Насити наші душі Твоєю любов'ю, щоб ми могли ділитися нею з іншими. Нехай наші вчинки будуть відображенням Твоєї доброти та милосердя. Ісусе милосердний, Спасителю всього світу, ми просимо Тебе благословити нашу землю, наш народ і всі наші зусилля на благо і спільне добро. Даруй мир і злагоду серед нас, зміцнюй наші зв'язки, допомагай нам зберігати нашу культурну спадщину і розвивати її в дусі Христової любові. Пречистий Ісусе, дякуємо Тобі за безмежну жертовність на хресті, за Твою силу Воскресіння, яка дає нам надію на вічне життя. Ми віримо в Твою присутність в Євхаристії, де Ти даруєш нам своє тіло і кров для нашої духовної сили та єднання з Тобою. Зі скромністю і покірністю приносимо перед Тобою всі наші прохання та молитви, вірячи в Твою нескінченну милість та велику силу. Нехай Твоя воля виконується в наших життях, і ми завжди будемо готові підносити Тобі славу, хвалу та вдячність, як Твої вірні послідовники. Амінь. Всемогутній Боже, Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, зі смиренним серцем і покаянною душею ми стаємо перед Тобою в молитві, благаючи Твого милосердя та благодаті. Ми вдячні Тобі за безмежну любов і жертву на хресті за наше спасіння. О, милосердний Господи, зігрій нас своєю благодаттю, оберігай від усякої небезпеки та злого впливу, даруй нам мудрість і силу подолати всі спокуси, які навколо нас, допомагай нам жити у відповідності до Твого святого Слова, щоб наші дії віддзеркалювали Твою світлу істину. Милосердний Господи, прости нам наші гріхи, які ми вчинили в незнанні або знанням, допоможи нам очистити наші серця від усякого злого, покрий своєю любов'ю наші заздрощі та ненависть, наділи нас Твоєю добротою та милосердям, щоб ми могли прощати і будувати мир. Благослови нас, Господи, у всіх наших діях та починаннях. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Даруй нам розуміння і терпимість, щоб ми могли рости духовно та служити Тобі у всій своїй діяльності. Нехай Твоя благодать наповнює наші серця, і ми зможемо розповідати про Твою любов та велич у світі. О Ісусе Христе, наш Спасителю, ми покладаємо свою довіру в Тебе, допоможи нам долати всі труднощі життя, збережи нас від злого і веди нас на шлях правди та світла. Хай наші дні будуть сповнені радістю та надією завдяки Твоїй присутності. Ми благаємо Тебе, Спасителю, захисти нас і наші родини від будь-яких небезпек та лиха. Подаруй нам мир у наших серцях і в Україні нашій, допоможи нам жити з вірою, надією та любов'ю, завжди намагаючись вчиняти добро та служити Тобі. Вічний Господи, ми завжди будемо хвалити Тебе за Твою нескінченну любов та милосердя. Прославляємо Твоє ім'я і віддячуємо за всі Твої благословення. Нехай наша молитва буде прийнята Тобою, і ми віримо, що Ти завжди з нами, керуючи нашим життям та підтримуючи нас у будь-яких обставинах. Віра в Твою безмежну силу і доброту дає нам надію в скрутних часах. Ми благаємо, Господи, наділити нас мудрістю та розумінням, щоб ми могли розпізнавати Твою волю в наших життєвих обставинах. Допоможи нам знаходити спокій і наповнювати наші серця духовною глибиною, яка випливає з Твоєї присутності. О Всемогутній, дай нам силу подолати внутрішні суперечності і негативні думки, які іноді можуть зачепити наші душі. Нехай Твоя благодать зміцнює наші волі і надихає нас служити Тобі та іншим зі щирістю і любов'ю. Ми молимося за всіх, хто переживає біль, хворобу, незгоди чи страждання. Будь, Христе, поблизу кожного, хто потребує Твоєї допомоги та утіхи. Нехай Твоя благодать лікує їхні рани і приносить їм надію на краще завтра. Збережи нас від злого спокусника і наділи нас силою відстояти свою віру у важкі миті життя. Нехай наші дії та слова завжди будуть відображенням Твоєї любові та правди. Ми дякуємо Тобі, Господи, за всі благословення, які Ти нам надаєш щодня. Допоможи нам бути вдячними і щасливими за кожен дарований момент життя. Нехай наші серця розцвітають вдячністю перед Тобою і передають цю радість іншим. О Ісусе Христе, Ти є нашим пастором і провідником у цьому світі. Допоможи нам зростати духовно, залишатися вірними Тобі і поширювати Твою любов у нашому оточенні. В ім'я Твоє ми складаємо ці молитви, вірячи в Твою велич і владу. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.